В другому сезоні Аркейну автори переламали через коліно мотивації одразу кількох ключових персонажів. Чому після жорстокої атаки на Раду Пілтовера в кінці першого сезону Джинкс раптом знову не впевнена в собі і намагається радитись з уявним духом Сілко? Джинкс стала символом спротиву для Зауна, всі фарбують волосся в синє, а вона не хоче мати до цього жодного стосунку і взагалі нічого не робить. Блін, вони примудрилися зробити з Джинкс пасивну героїню. Щось це прям дуже нагадує сиквел до одного популярного фільму, в якому психічно нездоровий лиходій теж регресував до пасивного протагоніста і відмовився очолити суспільний рух свого імені. Творці серіалу якось не знайшли застосування для своєї найкрутішої персонажки в другому сезоні. Лише наприкінці сезону вона таки згодилася заявитися на фінальну битву, але якщо порівняти рівень її впливу на події з тим, що було в кінці першого сезону, то небо і земля. Та ще сильніше мене вибісила поведінка її старшої сестри Вай. Вона готова вбити Джинкс, але доєднуватися до загону своєї подружки Кейтлін не хоче, бо солдати ж убили їхніх батьків.
Ти хоч уявляєш, що пропонуєш мені?
Але в тій самій серії Вай раптом погоджується. Бачите, не така це і принципова була проблема. Та коли вони нарешті знаходять Джинкс, Вай таки не готовий її вбити і знаходить зручне виправдання у вигляді Іші, яка влізає в бійку. Кейтлін такого не пробачає, і тепер Вай вулична емо-бійчиня, яка нічого не хоче. А потім Джинкс з'ясовує, що той монстр Варвік – це насправді змінений Вандер, тобто їхній прийомний батько. Блін, це прям Санта-Барбара якась. Так ось, і Джинкс знаходить Вай, щоб вони разом спробували до нього достукатися. І раптом між сестрами все добре. Ну тобто, посварилися трохи для проформи, але події кінця першого сезону ніби не було. Творці знайшли штучний зовнішній привід, щоб засунути старий конфлікт подалі і об'єднати персонажок з глибокими протиріччями. Але найбільше я крінжанув, коли після смерті Іші депресивна Джинкс обманом замкнула Вай у своїй камері, і абсолютно очевидно, що на волі вона тепер спробує забрати власне життя.
Що ти надумала? Розірвати цикл.
Але коли до камери приходить Кейтлін, Вай не біжить врятовувати сестру, яку вона ніби знову любить тепер, а натомість кохається з Кейтлін. Ну дійсно, куди поспішати? І Вай прям точно в настрої для цього зараз.
Та мені насрати.
Я вже навіть не кажу про саму Кейтлін, яка при першій же зустрічі з Вай після розриву різко змінила мотивацію і без жодних рефлексій зрадила Амбессу, з якою працювала всі попередні епізоди. Так, Кейтлін явно розуміла, що ця іноземка небезпечна і прагне перехопити владу в Пілтовері, але саме той момент у сюжеті був не найвдалішим для того, щоб розвертатися на сто вісімдесят градусів.